Друзі, вітаю вас. Ворога вдалося зупинити на Сумщині на багатьох ділянках, на деяких він все ж таки продовжує робити накати. І... Але важливо, що до Юнаківки ворога таки не підпустили стосовно заходу в Юнаківку. Штурмові групи ворога накати продовжують робити, там штурмові дії, але місцями сили оборони навіть видавлюють штурмові групи ворога з зайнятих ними позицій. Відповідно, ситуація на Сумщині буде залишатися складною, але прорив у ворога не вийшов і станом на сьогодні вдається його зупинити. Хоча багато там росіяни, там, ну, дійсно у них кількісно велика їх кількість. Відповідно, важка ситуація лишатиметься в прикордонні Сумщини, але зараз важливо не дати ворогу створити якісь, знаєте, закріпитися на ось цих п'яти-семи кілометрах, де вони змогли вклинитися на територію України. Сили оборони роблять все можливе, друзі. Тому е, така ситуація. Якщо буде змінюватись, будемо інформувати. Слава Україні, друзі, переможемо всіх, пам'ятайте, все буде Україна.